Добрий день всім. З вами психолог Анастасія. Я бачу світ крізь призму двох діагнозів. Це щитовидка, гіпотиреоз. І, власне, все, що стосується судин, це вегетосудинна дистонія. І сьогодні поговоримо про таку штуку, як іпохондрія. Ну, це та історія, коли тобі кажуть, в тебе панічна атака, тобі треба щось зробити зі своїми поглядами, зі своїми орієнтирами в житті, з цілями, заспокоїтись, попити заспокійливе, хоча я проти балансування нервової системи не маю нічого проти, але от тут питання часто ем, на хворобу певну, яка є там судинна, там, скажімо так, щитовидка, обмінні процеси. Часто про це говорять, про наслідки цього стану, говорять часто як про твій вибір. Тобто в тебе можуть бути низькі гормони щитовидки або зависокі гормони, знову ж є, наприклад, гіпертеріоз, є гіпотеріоз, коли мало гормонів мляві, та? Є гіпертеріоз, та? Це, наприклад, там токсичний зоб, коли забагато гормонів щитовидки, і людина також має певну симптоматику, це роздратованість, це така гіперактивність, це відсутність сну. Та? Тобто, і коли от або судини, або не вистачає кисню мозку через травму, там, наприклад, через хребет, через, знову ж таки, застійні явища в організмі. От, це все такі біохімічні, механічні, гормональні фактори. А нам часто нав'язують, що це наші переконання, наш характер. Хоча з приводу характеру, що таке характер? Це є комплекс спадкових, генетичних моментів обумовлених, які закладені на нашій фізіології, нашій біохімії, нашій ферментативній здатності. В когось в кишківнику можливість засвоювати певні речовини і генерувати з них дофамін і серотонін набагато більше, ніж в інших. І ця мікрофлора нам передається від мами, розумієте? Та, тому е, тут є багато нюансів. Тому, коли кажуть, це твій вибір, але, звичайно, звичайно, е, певні моменти деколи е, в нас через обставини, через наші певні переконання, які формувалися з роками. Але як відрізнити? Як відрізнити, чи це моє тіло, яке зламалося, та, і має якісь завдання, маємо це тіло залатати, чи це все-таки мої переконання, моя школа життя, моє виховання? От як розрізнити?
Дивіться, коли це психосоматика, яка історія? Якщо ви отримаєте правильну підтримку, правильне заспокоєння, от, наприклад, у вас стан, давайте почнемо з того стану, та? У вас стан тремору, вам погано, у вас немає сил, ви такі от мляві, апатичні, ви не можете там стати, от, встати, у вас голова крутиться, та? І ви в цьому стані плюс-мінус е, знаходите людину або там якісь заспокійливі, ну, наприклад, та? Або правильно, якщо з вами пропрацює психолог, поговорить, близька людина, подруга, мама, хтось вас гарно підтримає. Скаже, все буде добре. Ця ситуація не є критична, не є катастрофічна, ми з нею справимося. Ви собі вже в голові намалювали певну схему, як з цим справитись. Тобто ви побачили вихід. І якщо ваша ця слабкість, ваша ця нудота, ваша ця астенічність, вона потихеньку пропадає і у вас з'являється ресурс, значить, місце психосоматиці і виснаженій нервовій системі на фоні обставин, ситуацій, переконань має, тобто є місце. Це не відміняє, що може бути і гормональний збій, бо нервова система, той кортизол, він краде і жіночий прогестерон, і ще якісь наші ресурси, правда? Може мати і гормональний момент, але соматичний момент має місце. Але якщо ви такі слабенькі, немає сил, не можете встати ліжко, і з вами як не говори, як вас не переконую, як не спілкуйся, вам це нічого не допомагає, вам просто хочеться щось з'їсти солодке, випити якоїсь кави, щось дати тілу, не так душі, як тілу, щоб воно хоч могло якось функціонувати. Значить, це ми звертаємо увагу на гормони, на анемію, тобто це вже до лікаря, та? Я просто пацієнт. От в цьому різниця, тому що при психосоматиці все-таки якісна підтримка надає тонусу, надає тонусу. Коли це не психосоматика, коли щитовидка, ну що, ну звичайно, трошечки приємніше, коли хтось з тобою добре слово скаже. Але в плані фізичних сил і фізичних ресурсів нічого нам, ніяка розмова, найкраща розмова в світі, з найкращим е, мужчиною, з найкращим лікарем, з найкращою подругою, е, найкращі стимули у вигляді чогось, що вам колись подобалося. Які би вони не були, не спрацьовує. А от коли це лише психосоматика, все багато що може спрацювати. І прогулянка, і якийсь флірт, і якась розмова, і якесь натхнення трошечки дасть вам того серотоніну, дофаміну при невеликому дефіциті, і ви трошечки Видихнете, оживете. От в цьому є різниця. Тому стараємося не плутати. Ресурсу вам, друзі. Якщо мої відео хоч трошки цікаві, будь ласка, підтримайте мій український контент підпискою і лайком, і, можливо, коментарем будь-яким. Це може бути смайл в коментарях, може бути ваш досвід, який для мене безцінний. Всі, хто коментує, я стараюся відповідати, от, дякувати і взамін буду завжди ділитися своїми думками, своїм досвідом. Бо я вважаю, що досвід таких людей, які пройшли через багато що, це не лише я, це будь-яка людина, яка пройшла крізь, ну, крізь біль, крізь хворобу, крізь обставини, крізь переосмислення, він, ну, дійсно безцінний. <laughs> До зустрічі з вами була психолог Анастасія. Крізь призму, ви вже знаєте чого. До зустрічі!